Заставили, скажімо так, піти у С З Ч. По суду я ви-, виграв, перейшов до цієї бригади, до двадцять першої. Мені тут подобається, чесно кажучи, колектив нормальний. Мені тридцять сім повних, е, посада я головний сержант, командир першого відділення взводу спостереження. З початком війни пішов, е, як і всі, мабуть, ну, основна маса. Пішов до військкомату, чекав чергу на зброю, але так сталося, що мені її не вистачило, простояв два-три дні. Пройшов медкомісію, е, потім вже пішов спустя там деякий час. Е, пройшов комісію і чекав, прийшлося звертатися до знайомих, щоб мене швидше забрали. В жовтні двадцять другого я потрапив до армії. В Бахмуті двадцять сім суток просиділи в бліндажі. Е, трошки прийшлось постріляти, трошки, майже кожного дня, тому що, е, наступали кожний ранок, кожний вечір, тобто стрілковий бій був постійний. Ну, насипали нам постійно. Насипали, прилітало і в ходи, і в вікна, і куди тільки можна було прилітало. Бувало таке, що приїжджаєш, там просто там десь стає евак якийсь, то есть моментально все прилітало. І після Бахмута потрапив в С З Ч. Заставили, скажімо так, піти у С З Ч, тому що вибору не було. Мене відправляли на позицію, е, одного. Прийшлося дуже ну, довго доказувати, що я н-, не відмовляюся служити, продовжувати службу. Я хотів нав-, навпаки йти. От. І спустя рік, е, да, с-, по суду я ви-, виграв. От, і відновив себе у службі, але перейшов до цієї бригади, до двадцять першої. Ем, мені тут подобається, чесно кажучи, колектив нормальний, рота класна вообще, ну, супер, мені подобається. І до мобілізації я був інженер-енергетик, працював, е, на приватну фірму, от, с-, е, тягнули лінії електромереж високовольтні. У мене є допуски до п'ятдесят, п'ятдесяти тисяч вольт. Мама в мене вчителька, е, вона, за-, не знаю, зараз, е, вела клас, ну, була класним керівником. Е, у нас в Кіровограді є такий, е, пролісок. Це, е, діти навчаються там, е, з напрямком танців, тобто народних танців, на-, народних там, ну, і різних, різних, різних там всяких. Е, ну і паралельно ще працює в звичайній школі. Також вона, е, веде там кружок театральний. О, ну, трохи людина, скажімо так, е, мистецтва.
Після війни я себе бачу поки що військовим. І, скоріш за все, що воно так і буде. Е, є моменти, ми всі прекрасно розуміємо, що навіть після закінчення війни, ем, ми все одно будемо стояти і тримати кордони. Мінімум років п'ять, шість, сім, а може й більше. Тому м, зараз відновитися після закінчення війни, віз- відновитися в цивіль- цивільному житті, ну, дуже буде важко. І в плані тому, що я вже звик до цього, я вже не перший рік на, у Збройних силах. І я розумію, що такої роботи, як раніше бу- ну, було, її вже не буде. М, А якщо вже почав рухатись далі, ну, м, я думаю, що не, не варто й зупинятися. Можливо, можливо, тут я більше користі принесу, чим в цивільному житті. Та глядачам можу сказати лише одне, що нехай допомагають Збройним силам, донатять, допомагають як можуть. Ну, на жаль, е, на звичайних людях і людях і в основному, і, скажімо так, е, тримаються вся, всі наші Збройні сили. На допомозі, на психологічній підтримці, ну і на донатах, звичайно.